Так. Так, шановні депутати, я прошу про проводимо реєстрацію.
Я чую, що там звучать слова, які є точно визначити.
Так. На сімдесяту позачергову сесію міської ради восьмого скликання двадцяти шести обраних депутатів. Сьогодні до нас прибуло вісімнадцять депутатів. Сім депутатів, я вірю, що вони відсутні із поважних причин. Сесія може розпочати роботу відповідно до частини одинадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування України згідно регламенту міської ради. Пленарне засідання сімдесятої позачергової сесії міської ради восьмого скликання оголошую відкритим.
Прошу сідати. В роботі сімдесятої сесії беруть участь заступник, заступники міського голови, керуючий справ виконавчого комітету, начальники та провідні спеціалісти відділів міської ради, також тут присутній головний лікар центральної первинної медичної допомоги, також тут присутні засоби масової інформації. Війна триває. Сьогодні хочу повідомити вам, я перед тим, що вони відсутні на комісіях, була вручена нагорода сьогодні молодшому лейтан, лейтенанту, офіцеру, тому що ці нагороди даються тільки, надаються тільки офіцерам, Лисенку Олександру Сергійовичу. Указом президента він нагороджений орденом Богдана Хмельницького другого ступеня. На жаль, посмертно. Завжди ми перед сесією оголошуємо список загиблих воїнів по нашій громаді. І також сьогодні будемо оголошувати і будемо дякувати їм, що надають, віддали життя за нас з вами, за Україну, за громаду. Це Гнатенко Анатолій Олексійович, Лебеденко Іван Анатолійович, Коваленко Олег Миколайович, Вознюк Олександр Олегович, Войтак Сергій Віталійович, Лисенко Юрій Юрійович, Сініченко Ярослав Сергійович, Тищенко Володимир Анатолійович, Задорожнюк Дмитро Ігорович, Зінченко Максим Юрійович, Мандрика Костянтин Олександрович, Верета Леонід Васильович, Андрущенко Ігор Олександрович, Падалка Сергій Юрійович, Кривко Олександр Володимирович, Будко Роман Анатолійович, Гаврилко Дмитро Григорович, Лозинов Роман Олександрович, Корпань Олександр Григорович, Невмержицький Олександр Костянтинович, Шевченко Володимир Юрійович, Тутко Олександр Сергійович, Малишко Роман Васильович, Голуб Володимир Володимирович, Ольшанський Ростислав Олегович, Заєць Сергій Вікторович, Буякин Олег Віталійович, Терну Юрій Олександрович, Іващенко Сергій Олександрович, Ляшенко Володимир Сергійович, Козаченко Олександр Миколайович, Кочергай Юрій Миколайович, Цис Олександр Миколайович, Головко Володимир Володимирович, Сироткін Олександр Олександрович, Сало Анатолій Іванович, Шевченко Олександр Сергійович, Ковтун Олександр Іванович, Павленко Владислав Володимирович, Ган Володимир Михайлович, Гетманов Олександр Сергійович, Слива Володимир Миколайович, Стойка Михайло Віталійович, Костів Юрій Владиславович, Винник Анатолій Васильович, Бершацький Денис Сергійович, Лисенко Олександр Сергійович, Дрига Дмитро Олександрович, Олексієнко Олександр Вікторович, Палій Сергій Олександрович, Роман Сергій Михайлович, Чабак Роман Михайлович, Шаповалов Володимир Леонідович, Харченко Віктор Русланович, Барвінко Андрій Анатолійович, Клименко Сергій Іванович, Трейман В'ячеслав Володимирович, Комірний Олександр Михайлович, Ященко Олександр Миколайович, Самойленко Володимир Володимирович, Козачок Роман Михайлович, Биков Михайло Ігорович. Прошу вшанувати хвилиною мовчання. Депутати, для роботи нашої сесії нам необхідно обрати лічильну комісію, у кого які будуть пропозиції.
Пропозиція обрати лічильну комісію у складі трьох чоловік, а саме Горобець Олег Васильович, Солохіна Олеся Юріївна і Яремченко Таня Миколаївна.
Інші пропозиції будуть? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. На розгляд сімдесятої позачергової сесії виноситься питання згідно з порядком денним, який вам роздано. Відбулось засідання комісії з питань фінансів та бюджету та комісії з питань охорони здоров'я, освіти, культури, спорту та соціального захисту населення. Далі відбулося засідання колегії ради, де детально вивчені питання, які виносяться на пленарне засідання. Чи будуть у депутатів зміни до запропонованого порядку денного?
Є зміна в зв'язку із виробничою необхідністю і з обставинами, про які просить Проект рішення номер один, який звучить про безоплатну передачу майна на період дії е, воєнного стану в Україні, зняти з порядку денного. Натомість проект рішення номер тринадцять, який звучить про передачу майна з балансу виконавчого комітету Лохвицької міської ради на баланс військової частини, додати до порядку е, денного. Перший, другий, третій. На, на комісіях розглядали, на колегії розглядали, там просто...
Ну це що головня
Ставлю,
Да, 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 да.
казала.
ставлю на голосування пропозицію секретаря зняти перше питання і додати тринадцяте питання. Там просто буде зміна.
Так давайте тринадцятим першим поставимо, щоб
Та ні, ну тоді ж на нумерацію, так буде зовсім правильно.
Номер. Перше зняти, а тринадцяте додати. Прошу підтримати. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Ставлю порядок денний на голосування із змінами, які тільки що ми проголосували. Значить, у нас не буде першого питання, а буде тринадцяте.
Да.
Порядок денний ставлю на голосування. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. Головня, друге питання. Про створення медичних пунктів тимчасового базування. Е, є запитання? Змінюємо тільки назву. Прошу підтримати. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Переходимо до третього питання. Дякуємо, що ви до нас вийшли. Ми вас побачили. Рябчинська Людмила Петрівна. Третє питання. Внесення змін до заходів комплексної програми розвиток фізичної культури та спорту у Лохвицькій громаді дві тисячі двадцять третього — двадцять п'ятого року.
Внести зміни до заходу три комплексної програми розвитку фізичної культури та спорту Лохвицької громаді двадцять третій двадцять п'ятий роки, виклавши його в наступній редакції. Забезпечення проведення змагань, навчань, <clears throat> змагань навчально-тренувальних зборів та участі спортсменів громади в обласних і всеукраїнських змаганнях неолімпійських видів спорту.
Є запитання? Ставлю на голосування. Прошу підтримати. Рішення прийнято. Четверте питання. Надання субвенції до районного бюджету Миргородського району у дві тисячі двадцять п'ятому році двісті вісімдесят вісім триста для послуг соціального відновлення осіб з інвалідністю внаслідок війни у санітарно-курортних закладах, які розташовані на території Миргородського району. Є запитання? Прошу підтримати.
І п'яте питання. Внесення змін до показників бюджету Лохвицької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ці питання субвенцію вносимо.
Субвенції вносимо.
Є запитання? Прошу підтримати. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякуємо. Шосте питання. Шевчик Сергій Миколаївич, будь ласка, затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, яка розташована за межами населеного пункту на території Лохвицької міської ради Миргородського району Полтавської області. Право оренди на яке підлягає продажу на земельних торгах.
Де земельна ділянка, скажіть?
Токарівський старостинський округ. Це дві земельні ділянки, вони розглядалися на попередніх і комісіях, і колегіях. Е, Площа цієї земельної ділянки дві цілих три десятих гектара.
Перше, так, це шосте питання.
Так, так.
Прошу підтримати аукціон. Сьоме питання. Проведення земельних торгів.
Е, Відповідно до попередньо прийнятого рішення, пропонується цю ж земельну ділянку виставити на земельні торги в формі електронного аукціону. Терміном на сім років.
Прошу підтримати. Рішення прийнято. Восьме питання. Затвердження проекту землеустрою на право оренди також аукціон.
Е, Площа один кома сорок один п'ятдесят три гектара, е, поряд із е, прийнятим рішенням, де розташована попередня земельна ділянка.
Скільки гектар і де знаходиться?
Е, Восьмим проектом рішенням пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Є запитання? Прошу підтримати. Рішення прийнято. Дев'яте питання. По цій земельній ділянці торги. Я правильно зрозумів?
Так, так.
Прошу підтримати.
Терміном на сім років.
Рішення прийнято. Десяте питання. Проведення земельних торгів у формі електронного аукціону.
Земельна ділянка площею шість кома сорок чотири сотих гектара для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Ну, хто на комісіях, на колегіях був попередніх, я розповідав, що ця земельна ділянка перебувала в оренді фермера, але Е, Система Держгеокадастру при нарахуванні орендної плати почала, е, там якийсь збій пішов, е, дуже велика аномальна сума орендної плати. Е, Було бачення розірвати цю зем- договір оренди на цю земельну ділянку і заново виставити на аукціон. Пропонується виставити на е, Шамрицький Ірини Григорівни.
А що це за ферма?
Терміном на сім років.
А яка площа?
шість сорок чотири.
Голосуємо.
Ну, там же торги, хто, може, і не він буде, це ж таке.
Одинадцяте питання. Рішення прийнято. Одинадцяте питання. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, що перебувають, передбачає зміну цільового призначення на території Погорчанського старостинського округу.
Е, Біля села Дібрівне дві земельні ділянки, змінюється цільове призначення на землі для сінокосіння та випасання худоби. Перша земельна ділянка е, площею сімнадцять кома двадцять шість сімдесят вісім гектара, друга земельна ділянка площею десять кома сорок один тридцять шість гектара.
Для створення сімейної ферми.
Це, ну, це затвер- затвердження проєктів, а наступне буде про передачу в оренду.
Прошу підтримати.
А яка площа?
сімнадцять і десять. двадцять сім, правильно?
Да, да, загально, да.
Прошу підтримати. Рішення прийнято. І передача громадянину Кулебі користування на умовах оренди земельної ділянки на території Погорщанської старостинської. Ці земельні ділянки. Прошу підтримати. Так, і ставлю тринадцяте питання. Головня. Головня.
Питання про передачу майна з балансу виконавчого комітету Лохвицької міської ради на баланс військовій частині. На комісіях слухалося, військову частину номер не буду я озвучувати, да, це наші хлопці, це наше майно, яке необхідне їм для виконання бойових завдань.
Я не давай.
Комунальне майно передаємо на баланс військовій частині.
Прошу підтримати. Дякую. Рішення прийнято. Шановні депутати, я хотів би, щоб після сесії залишились. У мене просто по одному питанню і земельна комісія, і небайдужі питання на слідуючу сесію по питанню по паях. Хотів би, щоб почути, в мене пропозиція буде для вас, чи сприймете ви її. Всі питання, які виносились на сімдесяту позачергову сесію, розглянуті. сімдесяту позачергову сесію міської ради оголошую закритою.
Прошу сідати. Залишіть, будь ласка, депутатів.